Доброго дня, Миколаїв, 20 листопада, 24 рік. І хоча у нас вже приморозки, ми продовжуємо отримувати посилки з саджанцями. Ну, саджанці тут такі специфічні, можна сказати. Ось від кого отримали. Доставка. Все інше, навіть зручно, що ми придбали. Все у нас можна перевіряти. Але то таке. Придбали ми посилочку від Волинь сад. У нас там нев'язочка з ними була, вийшла. Ну, в тому плані, що там на рахунок саджанців я показував там нарости місці щеплення. Ну, по-перше, самі винні, ми винні, ну, і продавці вони повинні попереджати. Більше, ну, не всі люди розуміються на підщепах. Що то за підщепи? То карликова підщепа, як мені вони написали, ну, що то все нормально. Ну, то таке. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І придбали ми в минулому році, були в них підщепу MM-106 для того, щоб розвести собі трошки яблучок. Ті, що ми маємо, тому що задовбались, чесно говорячи, купляти. Купуєш одне, 5 років чекаєш, виростає зовсім інше. Буду розповідати і відкривати потихеньку. Тож, ми вже трошки навчилися самі розмножувати. Придбали ми в них підщепу. Ну, не знаємо, можливо, у нас щось. Можливо, ця підщепа вона така. Все воно в одному рядку у нас зростало. Хто спостерігав, хто бачив, знає. Крапля крапала. Ну, випала у нас та підщепа MM-106, майже вся там лишилося, 6 чи 7 саджанців. Не знаю, чому пропала вона. Ну, Волинь сад нам пообіцяв, що вони безкоштовно нам замінять ці саджанці, ці 50 штук, що ми в них придбали. Тож, дуже їм велике дякую. Ще, правда, ми не відкрили, не подивилися. Все в прямому ефірі, так сказати, відбувається. Також ми придбали в них ще айву на грушу підщепу. Бачимо, як запаковано все в прямому ефірі. Айву. Думаємо, грушки трошки розмножити теж, тому що, ну, купляємо, а купувати на все гроші, як кажуть, не вистачить. І потрібно перевірених продавців. Ось. Ось яка краса. Ну, до речі, все гарно, все поки мені подобається. Навіть дуже подобається. Можливо, це Щось зіграло роль. Можливо, так мені попало в минулому році, але в цьому році дійсно взяли ми ще аличу на зимове щеплення. До речі, хто там буде дивитися, прошу підсказати, як краще зберегти ось оці чудові. Це навіть чересчур чудові, я скажу, бля. Є такі моцні. Ну, що, чесно скажучи, я всіх попереджаю, в кого купую, в кого що, що це все буде висвітлюватися на каналі. Можливо, щось грає це роль, можливо, не грає роль, не знаю. Я не вимагаю якихось там знижок або ще щось. Знижки я можу вимагати від якихось підприємств, простих людей. Я знаю, як коштує цей труд, я не вимагаю ніяких знижок. Я навіть казав, що я заплачу за ось цю 106-ту щепу. Це в нас, скоріш всього, айва. Да, це в нас айва. Гарна айва. Ось ВА-29. 30 штук. Перераховувати не будемо, не буду я їх розпечатувати, тому що я їх зараз запакую до тих пір, поки ви мені не порекомендуєте, як їх правильно мені зберегти до лютого місяця. Ось так, щоб не закапувати. Тому що, знаю, я в лютому був придбав. Це в нас мм-106, 60 штук. І алича 60 штук. Так що ось так, якось так. В людей, видно, пописано по 50 було, я заказав 60, то добавляли, треба було по 50. Гарно, гарно. Ні, ну я вам скажу дійсно. Ось в цьому році, то дуже мм-106 причудово, чересчур чудово, коренева. В минулому році такого не було. Хто знає, хто спостерігав, то потрібно просто замовляти. Я вам скажу, мабуть, як від себе. Потрібно замовляти зараз. Тому що потім на весну, на кінці зими будуть перебірки. Тому що я знаю, я сам завжди ти перші саджанці, перше все віддаєш те, що є саме найкраще. А потім те, що все лишається. Так що такі справи. Дякую від себе Волинь саду за те, що вони мені замінили. Безкоштовно надіслали підщепу, можливо, це і не їхня вина. Я ж кажу, я попереджав, що я заплачу. Напишіть скільки. Вони мені виставили рахунок, я їх оплатив, зробив передплату.
Все, тому що не полюбляю я от того, що не полюбляю безкоштовно і не полюбляю. У мене вийшов один нюанс з одним продавцем. Можливо, хтось там дізнається, купував я живці в нього влітку на окулювання, і він прислав мені, щоб я собі розмножив його сорти. І сказав, ви подивитесь, потім заплатите. Ну, чесно говорячи, прислав вони тоненькі, вони не прижилися. Все, закриємо це. Вони не прижилися. Ну, не полюбляю я. Я людині відіслав гроші, кошти відіслав, ну, так як я порахував, скільки вони стоять. Ну, по-чесному, можна сказати, так як, тому що... Але мене до сих пір мучає совість, що, можливо, їм потрібно було більше. Тож, рахуйте свій труд, виставляйте кошти і все буде добре. Хто не хоче, той не купить. Дякую. Будемо випробувати на айві в цьому році. Чудова яблунька в нас буде. Ну, алича, алича, алича в нас піде на все. Будемо і персики, будемо і абрикоси пробувати. Саме краще, звісно, це сливки і персики. Нектарини, все інше. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Коментуйте. Обов'язково скажіть, як хто зберігає, як їх замотати. Я знаю, я в минулому році отримав майже весною. Вони замотані в плівки, і видно було, що їх замотали ще з осені. На них аж корішки, хто знає, хто спостерігає, аж корішки молоді попроростали. Але вони були замотані. Як їх зберегти і чим їх обробити, щоб не було хвороб, щоб не було там плісені. Можливо, чимось потрібно замочити, там залізним купоросом чи мідним таким маленьким легеньким розчином. Пишіть, все це пишіть, це все цікаво. Люди читають коменти, хтось набереться ще досвіду, окрім мене. Давайте разом і разом до перемоги. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, вирощувати врожаї. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті тільки те, що вміє робити саме найкраще, і не лізти туди, куди не треба. Тримаємось, і буде все добре.